А хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран. Та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один із священ... один священник і, побачив його, обминув. Так само і левіт, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь само... самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його, його рани, поливши на них олі, олії та вина, посадив його на худоби, на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниць, гостиниці та й сказав: подбай про нього, а я якщо більше, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повер-, повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш, вивод, да? Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім? Тому, який попався розбійникам? Він відповів, відповів, того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди і ти чини так само.